День вишиванки. Надія Красоткіна. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і нитки вплітала, так долю вишивала день при дні, і щоб добра доля сина не минала.
А я вже вишивала рушники, дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи, верталися до рідного порогу.
В тих вишиванках думи й пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Вишиванка Тарас Ступач. Вишиванка – країна і доля, в ній не лише барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса.
Жито жали, і хліб випікали, і в парі йшли під вінець, а в ній дітей благословляли батько і мати від щирих сердець.
Вишиванко моя, вишиванко, ти як пісня у серці моїм. Одягну тебе в будні і свята, щоб любов поселилася в нім.
Вдягни свою чудову вишиванку, Надія Красоткіна, а українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, хай сміється сонечко в зеніті. Ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все: ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Сорочка вишиванка Надія Красоткіна.
Сорочка вишиванка, модно й гарно, всі різних, двох однакових нема, як і людей знайти подібних марно, однакових нема, усіх дарма.
Робота кожна індивідуальна, узор чи колір треба замінити. Для сина він тепер уже сакральний, це оберіг, що завжди захистить.
Вкриває мати душу вишиванку, і вся любов у хрестиках живе. Буває, що й не ляже до світанку, а за вікном он місяць вже пливе. І заглядає в хату, заглядає, свій промінець, мов ниточку дає, а мати і часу не помічає, все вишиває й думає своє.
Вишиванка – символ України, віддзеркалення української душі, де рясніють кетяги калини і мамина сльоза на полотні.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка вишиванка, ніби вся сплетена з трави. Дніпра протоки, степ простори, з лівій і правій стороні, червоно-чорні узори всі в мережу в ряд на полотні.
Мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко неба посміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до бабусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.